Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі каси в системі Odoo. І в цьому відео ми поговоримо про роботу кількох касирів на одній касі в системі Odoo. Отже, ми можемо в Odoo налаштувати кілька касирів, які можуть заходити як під кожен окремо своїм користувачем, або у нас може бути так, що у нас один користувач, але два або більше касирів. Але і в такому випадку є деякі нюанси. Отже, давайте перейдемо до налаштувань. Для початку нам необхідно створити та налаштувати співробітників, касирів, які в нас працюють на касі. У мене це Микола та Олена. Якщо у нас Микола касир, співробітник і має свого користувача в системі, в налаштуваннях відділу кадрів на карті співробітника ми пов'язуємо пов'язаного користувача до цього співробітника і зберігаємо цю інформацію. І також дуже важливо, що коли ми будемо відкривати сесію на касі і закривати її, її може тільки касир із пов'язаним користувачем. Тобто лише користувач внутрішньої системи може відкривати та закривати сесію в касі. І розглянемо приклад, коли в нас Олена також касир, але на ній немає пов'язаного користувача. Давайте також налаштуємо пін-код входу в точку продажу на користувачі Миколі. Я вказую, наприклад, 1, 2, 3, 4 і подивимося, як це буде працювати. Тобто на карті співробітника на вкладці налаштування відділу кадрів, окрім пов'язаного користувача, додаємо також пін-код для входу в точку продажу касира. Відкриваємо сесію, натискаємо «Нова сесія», і в нас з'являється вікно про те, що нам потрібно або відсканувати значок, але ми вводили пін-код. Обираємо касира. Обираємо зараз касира Миколу, і мені потрібно вказати пароль. Вказали пароль і заходимо в сесію. Вказуємо контроль готівки відкриття, відкрили касу і далі можемо працювати. Від Миколи я можу продавати зараз товари. Якщо потрібно змінити всередині цієї сесії касира, ми можемо переключитися, і з Миколи я можу перейти на Олену. На Олені у мене пін-коду не було, відповідно, я можу без пін-коду, як Олена, заходити і виконувати продажі. Давайте оберемо якийсь товар, продамо його і подивимося, що в нас відображається на чеку. На чеку в нас вказується ім'я касира, але налаштування, які ми виконували в попередніх відео по інтеграції з чекбоксом по налаштуванню каси, ми вказували користувача конкретного, це в нас був адміністратор, і це був тестовий користувач і тестовий касир в налаштуваннях чекбоксу. І саме він у нас буде проставлятися в чекбоксі як касир, саме його підпис буде використовуватися при інтеграції чеків з чекбоксом. А ось ім'я в нас буде підставлятися ім'ям касира. Давайте повернемось на нове замовлення. Також спробуємо відкрити в сусідній вкладці цю базу і зайти від іншого користувача. Тобто ми можемо паралельно в одній сесії працювати від двох різних користувачів. Заходимо в касу, продовжити продаж. У мене там сесія зараз відкрита де працює Олена, я відкриваю якби в іншому браузері сесію ту саму, але, наприклад, буду працювати від Миколи і продавати тут товари від іншого касира. Продамо зараз товар і перейдемо до закриття сесії. При продажі бачимо, що тут у нас тепер касир Микола підставляється в цей конкретний чек. Тепер давайте ми закриємо сесію. І якщо ми подивимося на сесію, де працює в нас Олена, касир без прив'язаного користувача, тут немає кнопки закриття сесії, тому що закривати сесію може лише касир, пов'язаним до цього співробітника користувачем. Відповідно, ви повинні на це зважати, якщо ви обираєте варіант, коли в нас касирів багато, а користувач один. Тому нам потрібно відкрити сесію, де в нас працює Микола, або просто в цій сесії змінити Олену на Миколу і закрити сесію. Вказуємо, скільки в нас яких купюр, монет в наявності є, і закриваємо сесію. Якщо ми зайдемо, наприклад, в звітність замовлення, ми можемо сформувати звіт продажів в розрізі співробітників і подивитися, який касир скільки чого напродавав. Також, якщо ми зайдемо в замовлення в сесії, зайдемо на сесію, яку ми відкривали, в замовлення, то побачимо також кожне замовлення і яке замовлення, який співробітник у нас виконував. Таким чином, ви можете в Odoo працювати як від кожного касира, який прив'язаний до кожного користувача, так і створити якогось одного користувача, але працювати від різних касирів в системі Odoo. І також нагадаю, що в нас наша інтеграція з чекбоксом також підтримує кілька касирів від одного користувача, від одного касира з одним підписом. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.